День. Я Анна Барабаш. Навчаюся в державному навчальному закладі «Запорізький політехнічний центр професійно-технічної освіти» в групі К К сто сорок один на кухаря-кондитера. Тема моєї роботи – вплив коливань температури у приміщенні на вегетаційний період різних сортів мікрогріну та обчислення калорійності страв з ними. Чому я обрала цю тему? На уроках біології викладач розповідала про мікрогрін, який користується попитом у всьому світі. Він є багатим джерелом вітамінів, мінералів та антиоксидантів. Мікрогрін має низьку калорійність, що робить його привабливим для людей, які стежать за своєю вагою. Мене зацікавила ця інформація, тому вирішила обрати цю тему. Результати дослідження можна використовувати для розробки рецептів страв з мікрогріну, які відповідають потребам конкретних людей, зважаючи на зростання інтересу до здорового способу життя. Об'єктами мого дослідження є різні сорти мікрогріну. Предметом дослідження є вплив коливань температури у приміщенні на вегетаційний період сортів мікрогріну та розрахунок калорійності страв з ними. Метою мого дослідження є визначення впливу коливань температури на вегетаційний період різних сортів мікрогріну, визначення найпристосованіших сортів до даних умов, розрахунок калорійності страв з мікрогріну. Це важливо для людей, які стежать за своїм харчуванням або мають обмеження в споживанні калорій. Для досягнення мети мого дослідження були поставлені такі завдання: провести експериментальні дослідження з вирощування різних сортів мікрогріну при коливаннях кімнатної температури, здійснити моніторинг тривалості вегетаційного періоду при змінах температури, зібрати та проаналізувати отримані дані, обчислити калорійність страв з мікрогріном та вміст в них органічних речовин. Гіпотеза мого дослідження. Коливання температури негативно впливають на швидкість росту сортів мікрогріну та на калорійність страв з ним. В якості методів дослідження були використані метод спостереження, порівняльний метод, описовий метод, експериментальний, моделювання, моніторинг, статистичний, аналітичний. На першому етапі проведення експериментального дослідження я обрала сорти мікрогріну. Це салат, крес-салат, редька, цибуля, гірчиця, базилік, рукола, капуста мізуна. Підготувала обладнання та матеріали для проведення експерименту. Контейнери для вирощування, кімнатний термометр, лляні коврики, оприскувач, лінійка та зробила щоденник спостережень. Наступним етапом було висівання насіння мікрогріну. Насіння висіяла на лляні коврики, які попередньо зволожила водою. Намагалася висіяти рівномірно по всій поверхності коврика. Перед вами фото з дослідження.
На цих фото найбільш непристосовані сорти мікрогріну, а це найбільш витривалі. Ось мій щоденник спостережень, в ньому я фіксувала хід дослідження. Побудувала графік тривалості вегетаційного періоду кожного сорту мікрогріну. Вегетаційний період мікрогріну визначається як різниця між часом посіву насіння та часом досягнення мікрогріном заданої висоти. Мікрогрін збирають, коли він досягне висоти три-п'ять сантиметрів. Для обчислення калорійності страв з мікрогріном я використовувала таблицю калорійності. Вона містить інформацію про калорійність різних продуктів харчування, вміст органічних речовин та харчових волокон. Перед вами розрахунки мікрогрінового смузі з базиліком та салату з сумішшю мікрозелені. У ході дослідження було встановлено, що коливання температури у приміщенні впливають на вегетаційний період мікрогріну. При підвищенні температури вегетаційний період скорочується, а при зниженні подовжується. Також були проведені розрахунки калорійності страв з мікрогріном. Для цього використовувалася таблиця калорійності. Виявила, що калорійність страв залежить від сорту мікрогріну, способу його приготування та кількості, що використовується. Середня калорійність сто грамів мікрогріну становить двадцять-тридцять калорій. Напередодні новорічних свят згенерувала зображення мікрогріну за допомогою штучного інтелекту. Щасливого Нового року та веселих свят! Дякую за увагу!